Я радий передати слово панові Олексію Мірошниченкові, президенту Конфедерації роботодавців України, який, ймовірно, поділиться враженням про те, як на це дивляться роботодавці. Дякую.
Дякую, Мирославе. Добрий день, шановні колеги. Я хотів би подякувати і за запрошення, і за чудову презентацію, тому що дійсно стійкість – це дуже важливо і при обороні, і при перемозі, і при забезпеченні життєдіяльності. Юля сказала слово «діагноз». Ну, мабуть, вона права, але мені більше подобається слово «аналіз», і то, що сказала пані Олена, це прогноз, але не на рік, на два, але трошки далі. Про що я хочу сказати? Що, готуючись до сьогоднішнього заходу, я подивився, скільки в нас взагалі громад. Цікава статистика. Від тисячі чотириста тридцяти чотирьох до тисячі чотириста сімдесяти. тридцять громад у нас десь, тобто нам треба наводити порядок, мабуть, і в реальному знанню, що таке є громада. Населення громад від трьох тисяч до трьох мільйонів. Але що їх об'єднує? Їх об'єднує те, що там живуть люди, які потребують щоденних послуг для життєзабезпечення. Світло, зв'язок, тепло, вода, медицина, освіта, ну, багато таких речей, які повинні люди отримувати щодня. Ми разом з нашим стратегічним партнером, це Інститут професійних кваліфікацій, який займається системним дослідженням ринку праці, спробували на двох громадах, реальних громадах, проаналізувати оцю критичну інфраструктуру для забезпечення життєдіяльності громади в розрізі фахівців, професій, таке інше, інше віку. Трохи поділюсь досвідом. Коли ми приїхали в територіальну громаду з такою пропозицією, давайте ми вам покажемо, який у вас кадровий потенціал, який, який може бути прогноз, що робити. Нас дуже ввічливо вислухали, сказали, да, цікаво, але навіть такого от блиску в очах перший раз ми не побачили. Ми розробили матрицю, запросили в них деякі дані, взяли дані, дані з відкритих ресурсів і приїхали і ще раз, і показали вже на прикладі конкретних підприємств. От у вас є умовна лікарня. Код Є Д П О такий-то, кількість працівників такі-то, така-то, склад такий-то лікарів, медсестер, таке-то, таке. Тепер подивіться гендерний склад їхній і подивіться вік. От через п'ять років у вас не буде кому працювати санітаркою. Просто не буде. Там категорія шістдесят п'ять сімдесят років, це практично не буде. Подивіться по ЖЕКу, подивіться по тому, по тому, по тому. Пита... Зразу з'явився блиск в очах. А що робити? Оце, мабуть, було саме складне питання, тому що ми не тільки все проаналізували, ми проаналізували ще Кваліфікацію цих людей, освіту, і де є найближчі навчальні заклади, які б могли замінити цих людей. Тобто професійно-технічні заклади, фахові передвищої і вищої освіти. І, і побачили, що дійсно проблема є. Люди працюють в одній громаді, живуть в іншій. Найближчі навчальні заклади тридцять-сорок кілометрів. Це перше. Друге, профорієнтація молоді. Говорю, а ви займаєтесь профорієнтацією молоді? Ви розповідаєте? Гарне питання. Тобто, оце питання, хто буде працювати через три, чотири, п'ять років, виникає, ну, дуже багато запитань. Тому що роботи, як правило, не дуже престижні, це житлово-комунальне господарство, це і сільські регіони. І тут проблема є, чи будуть ці громади існувати, якщо там не буде професійних людей, працівників і таке інше. Другу проблему ми подивились, працевлаштування людей з інвалідністю, про які говорили. Дійсно, у нас є велика платформа, вона називається «Разом», де ми аналізуємо працевлаштування людей з інвалідністю, кращі практики роботодавців. Ну, для колег скажу, що у нас два і сім мільйони людей з інвалідністю на сьогодні, із них відсотків шістдесят п'ять – це люди працездатного віку, які могли бути працевлаштовані. Чи здатна громада, громада надати безбар'єрність послуги і таке інше? Як правило, практично, практично це нереально. Третю проблему ми подивились, я б її, може так назову, не зовсім політкоректно, це громадам закон і виконання зобов'язань, а податки в державу. Тобто те фінансування, яке зараз мають територіальні громади, на мій погляд, воно недостатнє. Особливо воно буде недостатнє, пам'ятаєте, це була дискусія відносно П Д Ф О для військових, які забрали у громад. Окей, ну забрали, то забрали, але вони через деякий час повернуться. Не всі ветерани повернуться в міста-мільйонники, вони повернуться в свої територіальні громади, і їм потрібен час на адаптацію, на реабілітацію і таке інше. Чи буде спроможна громада це зробити? І тут теж виникає серйозне питання, питання, яке треба вирішувати. Але, знову-таки, повертаючись до аналізу, загальний такий висновок, що у нас в країні практично відсутнє це прогнозування, про яке сказала пані Олена. Подивіться, ми читаємо багато інформації Сполучених Штатів, не вистачає тридцять одна тисяча водіїв транспортних закладів. В Німеччині там не вистачає, по-моєму, сто тисяч молодшого медичного персоналу. Країни знають кількість людей по видам економічної діяльності, по галузі і все останнє. У нас же є загальні цифри, нам не вистачає там якийсь там мільйон чи два працівників. Окей, давайте подивимося в розрізі галузей. Чому це важливо? Тому що система освіти, тут я знову до пані Олени, прогноз на рік, не два. Система освіти – це мінімум п'ять-шість років, може навіть і більше. Тобто це формування замовлення чи регіонального, чи державного на потребу кадрів, воно повинно мати певну статистику. Ну і е, на закінчення у нас теж була е, дискусія така. У нас ми, мабуть, єдина країна в цивілізованому суспільстві, де в назві центрального органу виконавчої влади нема слова праця. Тобто от праця повинна бути у нас, розумієте, це основа соціального захисту, основа всього іншого. У нас є соціальний захист, у нас є Міністерство економіки, а от того органу, який би дійсно займався реально аналізом праці, кваліфікацією, про тих проблем, що ми говорили, на жаль, всього немає. Але, як завжди, крайні будуть громади. Тому що населення там, всі проблеми, як правило, там, і тому тут дійсно треба зробити все, щоб допомогти. І з своєї сторони ми готові цю нашу матрицю, яку ми зараз опробуємо, показати, що, колеги, подивіться, просто у кожного мера на екрані повинна бути ця табличка, коли хто йде на пенсію, якою кваліфікацією, що робити, іначе просто може зупинитися.